Так, зараз я з вами хочу поговорити про обрізку і догляд персика однорічного і двохрічного з результатом. З результатом, щоб ви розуміли, що і до чого і як. Дивіться. Мені, звичайно, задавали такі питання, як це не банально звучить, що і як це робити. По-перше, дивіться, персик, да, звичайно, класно обрізати його по розовому бутонові. Ви можете це робити, якщо у вас один-два персика. Чого обрізається по розовому бутону? Перше, це получається, що не буде приморозків, це раз. І друге, то що малий досвід в обрізці таких дерев. Получається, в чому заключається досвід? Тому що ви не можете повністю орієнтуватися на то, де є плодова брунька. В промислових садах, звичайно, ніхто не чекає розового бутону, а обрізають з січня, з лютого місяця. Це те, що я вам хотів сказати на рахунок обрізки. Для того, щоб у вас листя не крутилося, я, наприклад, в тому році робив один раз мідними препаратами, тобто мідними в будь-якому аграрному магазині можете зайти і взяти, сказати: "Дайте мені фунгіцид на основі міді". Раз, потім, другий раз, як правило, це ще холодна пора, ви можете обробити Хорус або подібними його препаратами, які працюють в більш-менш в холодну пору. І третій раз я обробляю Скором. Якщо ви три рази це все зробите, то у вас курчавості листя на персику не буде. Тепер давайте підійдемо ось до персика. Персику другий рік пішов вегетації, тобто покажу, що в тому році було зроблено і який маємо результат в цьому році. Дивіться, ось на прикладі ось цього персика. Так, чекайте, переставлю телефончик, бо ж помічника сьогодні в мене немає, я тут сам працюю, самі розумієте, яка ситуація. Дивіться, що в тому році було зроблено. В тому році було зроблено ось що. Був прирізаний ось персик. Гілочки, які від нього відходили, були прирізані на такі опеньки. Раз, два. Поняли, да? Три. Три. В цьому році, виходить, він за рік нам дав ось такі мощні, конкретні гілки. Бачите? Він буде формуватися у вигляді чаші. Товариш, сусід. <laughs> Нормально. Так, давайте продовжаємо. Що я в цьому році маю зробити? Тобто за цей рік дало ось ці, виходить, гілки. Ось є основні гілки і гілки другого порядку. Дивіться. Саме перше ми підходимо і дивимося, щоб ми розуміли, які бруньки в нас є Плодові. Ось це, бачите, 2-3 бруньочки. Ось десь. Оце 2-3 бруньочки, 2-3 бруньочки. Оце є плодові. Тобто з них буде виходити і квіточка, і з них буде виходити і гілочка. Якщо у вас така ось почечка, одна, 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 це листочок або гілочка буде. Щоб ви розуміли, отут, де 2-3 бруньочки вкупі, то це будуть у нас, получаються, цвіточні почечки. Так, робилось на цьому дереві, ви, звичайно, наберіться терпіння, якщо ви хочете дослухати до кінця. Я буду старатися говорити чітко, щоб ви зрозуміли. Дивіться, на цьому дереві проводились літні операції. Що це означає? Прищіплювались просто молоді кінчики ось так ногтиком. Для чого це робиться? По-перше, для того робиться, щоб нам викинуло додаткові гілки. Чому так багато гілок за один рік ми маємо? Тому що, коли ми зняли цю верхню частину вегетативної цієї маси, в яку мав йти сок, він пішов нам в ці гілки. Коротше, що в цьому році ми робимо? Дивіться. Наша задача. Ось так. Я, да, частину урожаю я зрізаю. Клоц, але і трошечки лишається. І цей менший я зрізаю на менший пеньочок, так, щоб ви зорієнтувалися, поняли, да? І так я працюю з кожною гілкою. Дивіться, раз. Ось тут тако раз, раз, раз і раз. Якщо вона росте вам всередину, ви її взагалі забираєте. Ви не бійтеся, то, що буде казатися таке відчуття, що урожаю ви теж не побачите на другий рік. Урожай буде, ось, дивіться. Ось тут буде урожай у нас. І ось на цій частині буде урожай. Так, йдемо до другої гілки. Опять же, зрізаємо, стараємося в одній площині зрізати, щоб ось так, поняли? Щоб воно все було на одному приблизно плюс-мінус рівні. Ось так, клоц, зрізав. І цю я зрізаю. Тобто, для чого я ось ці роблю такі пеньочки свого роду нижче? Для того, щоб з цих пеньочків мені пішли нові гілки заміщення, щоб на наступний рік в мене тут вже було багато гілок, щоб я міг з ними працювати, щоб я міг вернути назад крону, перевести. Тобто ви зрозуміли, для чого це ми робимо. І тут така сама ситуація. Клоц, клоц, клоц. Дивіться, ця росте внутрь, тоненька, маленька, рахітна, я її взагалі забираю. І цю таку рахітну забираю. А які більш-менш трошки крупніші, я їх на пеньочок. Все. Тут ми просто їх залишаємо на наружну бруньку, цих дві обрізаємо. Все. Все, що донизу, ось можна так. Цю я взагалі заберу, бо воно дуже занизько виходить. Ось так. О, все. Ми на ньому будемо мати і Урожай і нові гілки. І, коротше, ну я б ще один показав би, але ж я знаю, що у вас терпіння буває не вистачає. Давайте я більш цей скоріше обріжу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, одну, якщо у вас є дві гілки, так? Ось, дивіться, це нам заважає. Є в нас дві гілки, да, на персику. Одну я прирізаю коротшу, другу роблю довшу. Для чого це я роблю? Я роблю для того, щоб можна було змістити потім назад наш урожай. Дивіться, ця лягає гілка ось на цю. Вона нам не зрозуміла. Тобто такий самий був принцип, було прирізано, і подивіться, скільки нам дало гілок. Що я в цьому році роблю? Я цю кардинально зрізаю, щоб вона на цю нам не лягала, просто я получу звідси урожай. І тут у нас ось так роблю, теж такий пеньок, тому що вона мені не подобається, вона росте, росте куди хочу, туди лічу. Ось так прирізаю. Ця росте всередину, зразу я її забираю. І ось цю гілочку я перевожу більш на цю, але я її зразу тут не прирізаю. Я зразу підготував цю гілочку, я зрізав на цю брунючку. А чому зразу не обрізаю? Тому що ось так краще зроблю. Потім в мене буде більше варіантів на наступний рік це зробити. І все. І всі інші я так теж по кругу роблю. Ось внутрі росте, забрав, забрав, прирізав, прирізав. Пішла внутрі, нема нічого, тут нема з чим гратися, я просто прирізаю на більш ту гілку, бруньку, яка мені потрібна. Піде сюди. Все. З коротенькими ми швидко працюємо ось так, ось так, ось так. І ось так їх вирізаємо. Все. Так, отака от получився такий от персик, бачите? Коротше, йду далі працювати, на що в мене є. Ви зрозуміли за періоди, да, коли їх обрізати, як обрізати їх. Ось дивіться, ще тут промахнувся трошки трішки. Тобто, якщо ви розумієте, як обрізати, можете обрізати зараз. Тобто кінець лютого. Да? Ну да, сьогодні вже 30 чи яке там. Ой, лютого, січня. Вибачаюсь. <clears throat> Якщо ні, чекайте до бутона. Якщо у вас теплі регіони, тобто південні, то ви взагалі їх можете вже обрізати. Я не знаю, я обрізаю вже третій рік тоді, коли мені зручно, тобто після Нового року. Мене скільки раз критикують на рахунок цього, <clears throat> ну я підмерзань практично не бачу. Тобто обробіток, підживка. Що на рахунок підживлення, буду підживлювати, теж розкажу. Все. Дякую за увагу. Дякую тим, хто дочекався до кінця ось цього відео. Це буде дуже шикарно і класно. Да.